Вітаю вас сьогоднішню програму. Хочу розпочати словами Олександра Довженка. Він казав: є воля, є людина, немає волі немає людини. Скільки волі стільки людини. Отож, воля це той стержень, який допомагає нам в житті тримати певну планку і досягати більшого. У цьому переконані герої нашої програми, які завжди прагнуть до перемоги. Фехтування один із найцікавіших видів спорту, котрий недаремно порівнюють із шахматами, що біжать. Треба вміти швидко рухатися, миттєво приймати рішення. Це спорт мужніх, адже нерідко доводиться терпіти і фізичний біль, і гіркоту поразок, а в той же час знаходити в собі сили, аби продовжувати гру. І той, хто відчув себе справжнім фехтувальником, ніколи добровільно не кине шпаги. Запорізьке фехтування має добрі традиції, які зараз гідно продовжують спортсмени на візках. Завдяки Федерації з фехтування, обласному управлінню спорту та дирекції обласного центру молоді, люди, обмежені в Русі, тепер мають не лише середовище для спілкування, а й можуть спробувати розкрити свої вміння в такому складному для них виді спорту, як фехтування. Тренуються вони з осені 2011 року. Але за цей час вже встигли завоювати добру славу в спортивних колах України. Срібні та бронзові призери чемпіонату України та відкритого Кубку України з фехтування на візках серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. У кожного з них є велике бажання удосконалювати свою майстерність. А згодом, якщо засяє щаслива зірка, вийти на світовий рівень і захищати честь країни на Паралімпійських іграх висока планка, проте вона є стимулом у житті. З кожним заняттям приходить досвід, відшліфовуються прийоми бою. Тренери Олександр Кулик та Олексій Білан добрі наставники, котрі розуміють своїх вихованців і роблять все, аби вони повірили в себе. Цей категорії спортсменів можна віддати Должна, тому що само участиє їх в тренуваннях, на соревнованиях це вже победа, це вже ну, можна сказати, подвиг. По сравнению з іншими действуючими спортсменами, звісно, це як небо і земля. И учитывая то, что у них есть такое желание, можно сказать о том, что это ну, люди очень сильной воли и сильного характера. Это чем-то можно сравнить с шахматной партией. То есть борьба идет не только в физических каких-то параметрах, реакция, скорость, но прежде всего это идет игра мысли. Вот. И поэтому мне... То есть один человек старается обыграть другого. Это хороший способ проявить индивидуальность свою. Вот. Ну и, конечно, за те качества, которые развивает этот вид спорта, реакция, глазомер, сила воли. Константин Анатольевич и Алексей Иванович, во-первых, это очень хорошие люди, то есть по своим человеческим качествам, им не безразличны такие люди, как мы, они готовы всегда помочь. И это профессионалы. Мастера спорта Советского Союза это очень хорошие профессионалы. У них очень великий арсенал прийомів, в котрим аниме готова обучить нас. Ефехтування не лише спорт, а й курс реабілітації. Займатися не можуть лише ті, кому дозволила медична комісія. Ці молоді люди теж не всі можуть брати в руки шаблю, рапіру чи шпагу. В залежності від захворювання, такі можливості. Ганна Борзенко колись захоплювалась танцями. Але, на жаль, в обласному центрі не знайшлося її однодумців. І тоді вона він на спорті дала згоду спробувати себе у фехтуванні. Захопилася і, каже, тепер з задоволенням їздить сюди на тренуванні. Другокласник Данилко теж хоче бути, як мама, фехтувальником. Поки що ж придивляється до того, як освоюють бойове мистецтво дорослі. О, Тяжеловато. бата вначалі були руки в синяках. Ну и ничего, потихоньку. Сложно добираться. Именно так спорт не очень сложно. Все это это реабилитация. Наоборот, лучше себя чувствуешь, как бы активнее, здоровее чувствуешь себя. Это развитие мускулатуры, это кровообращение улучшается. Это ну, очень хорошо. Я случайно узнала, попробовала случайно, и как бы мне понравилось. Потому что в основному у нас в Запоріжжі дуже мало від спорту, таких куди я можу доїхати, де я можу займатися. тому тут я вибрала оптимальний варіант. Олександр Бойко спочатку вагався, чи зможе добратися на тренування з правого берегу. Та велике бажання бути серед здорових людей на рівних перемогло. І зараз він призер всеукраїнських змагань. Мріє потрапити до збірної України, схрестити шпаги з суперниками з інших країн. О, що він для мене дав. уверенность в себе, уверенность в том, что я могу преодолеть те или иные преграды, потому что ну, так, закаляется характер, улучшается физическая подготовка, намного лучше себя чувствуешь, ну и как бы... Ну и плюс получаешь удовольствие от этого. Что важно в фехтовании? Ну, физическая подготовка, потом моральный дух, ну, настрой, настрой на бой. Ну и плюс думать надо, Якби строїть мисля на своїй бою, що ти будеш виконувати і бути готовим кразним і тим самим поворотом. За час, що разом вони вже стали як рідні у будь-яку хвилину, готові підставити своє плече другу. вдома. Опора і надійна підтримка, батьки, діти. А от в суспільстві, на жаль, не завжди знаходять розуміння. Якби б не заняття фехтуванням, то можна було б спокійно привыкать к землі. Вот, потому что это хоть какая-то отдушина в нашей жизни, и без нее мы оказываемся заперты в четырех стенах не только своих квартир, но и в четырех стенах непонимания социума. Понимаете, о чем я говорю? Люди не воспринимают нас как равных. Ну, тем более, ну, ни, ни о помощи, ни о понимании как бы речь не идет уже поскольку нет восприятия нас как людей. Понимаете? Мы такие же люди, мы тоже способны на многое. Да, у нас есть какие-то определенные ограничения в физическом нашем развитии в силу обстоятельств сложившихся. Но мы с этим боремся, у нас есть голова на плечах. Мы можем умственно работать в конце концов, да? А фехтование, данный вид спорта, он закаляет душу, тело, поднимает дух бойцовский воспитывает нас вот. просто возможность пообщаться с такими же людьми как мы возможность возможность поехать на те же соревнования там, в другой город там. если будем хорошо выступать впоследствии может в другую страну то есть опять-таки повидать мир это какой-то шанс для нас для всех вместе взят. Можно выйти на любую улицу города и увидеть, даже что вот, говорит, центральная наша улица города, как проспект Ленина, Въехать по ней ну, довольно-таки сложно. Вот эти 15-25 сантиметровые бордюры, их преодолевать, сидя в коляске, ну это что-то страшное. Вот площадь фестивальная, чтобы перейти здесь, допустим, улицу. Это надо либо на Украину спускаться, либо аж до Гагарина. На Осипенковском живу в микрорайоне. Ну, добираюсь на троллейбусе. Спасибо там электротрансу, что в определенное время приезжает с низким уровнем пола троллейбус, ну и как бы доставляет меня туда и обратно. Ну, вот это уже радует. Ну, поначалу тоже было сложно. Как бы. Друзья помогали, знакомые. Ну, вот. да никаких умов не мы. Живу на третьем этаже, лифта нету, приходится, ну, как, допустим, когда едешь на тренировку, то сам спускаешься, спиной вперед, за перила держишься и поехал. Ну, а для того, чтобы попасть домой, приходится энное количество времени ждать, пока придет знакомые, соседи, друзья, там, кто с работы раньше ушел, кто освободился, ну, а так сидишь, охраняешь, чтобы общежитие никто не украл в таком плане. Ну, і Тяжело, тяжело конечно. Ну, Фехтування їх окрилило, дало надію, вселило віру в ліпше. І тепер якийсь невидимий магніт притягує сюди, де панує атмосфера довіри, дружби та взаємодопомоги. Вони готові тренуватися чи не щодня, однак не мають такої змоги. Їхні активні візки не пристосовані для фехтування, та й зброя часто ламається. На сьогодні вже понад 15 дороговартісних клинків непридатні для тренувань наші обращення з письмами і просьбами к меценатам, депутатам, чиновникам обласного рівня і представникам спорту не привели ні к чому. Нам тільки дали відповідь о том, що, на жаль, в державній програмі. Фінансування не передбачено фінансів для матеріально-технічного забезпечення занять спортсменів, і в тому числі інвалідів. Обращаємося к небайдужим людям, яким не безразлічна судьба інвалідів, які можуть відкликнутися и помочь нам, и финансами, и в том числе мы обращаемся через ваш канал к собственнику спортивного клуба Орбита, который на сегодняшний день, к сожалению, не работает уже на протяжении 10 лет. Возможно, у самих собственников есть какие-то перспективные планы его развития, улучшения инфраструктуры и, или еще какие-то моменты, о которых мы не знаем. И мы обращаемся и просим, убедительно просим отозваться на наши просьбы, чтобы нам, ну, может быть, совместно ну, дали возможность заниматься. Мы бы оборудовали... Небольшой спортзал, якщо є там такі условия, или взагалі це предусмотрено планом развития самого спортивного комплексу. Найбільше добро, яке можемо зробити для іншого, кажуть, це не тільки поділитися з ним своїм багатством, а й відкрити для нього його власні багатства. Запорізькі фехтувальники на візках готові, перемагаючи свої недуги, долати нові рубежі, виборювати світову першість для України. Та хто допоможе їм зробити крок на зустріч мрії? Хтось із мудрих сказав, що мета нашого життя це самовдосконалення. Звичайно, у кожного свій шлях. І як ви переконалися з передачі, вибір є. Отож, головне тепер прислухатися до того, що підказує вам ваше серце. Удачі вам і натхнення. До побачення.